Зброя перевірена, номера збігаються. Перевіряємо ми маркування даних набоїв. Чи вони відповідають одній серії, тому що вони також будуть декларуватися і фіксуватися як знайдені. Приймемо від вас пояснення зараз і будемо фіксувати зброю вже як знайдено, будемо декларувати на вас.
Зранку їхав до роботи, зупинився, спустився е, до лісосмуги і побачив автомат. Забрав і приїхав оформлювати.
У зв'язку зі змінами до Закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України е, з листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Україні розпочалося декларування вогнепальної зброї е, цивільними громадянами. Людина, яка знайшла вогнепальну зброю, на протязі двадцяти чотирьох годин повинна е, здати вищевказану зброю до органу поліції. З собою необхідно мати паспорт, фотокартку, ідентифікаційний код, довідку про реєстрацію місця проживання. Зброю до органу поліції необхідно доставляти скритно від інших осіб, та зброя повинна бути не заряджена. Після того, як особа звернулася для декларування зброї до органу поліції, зброя перевіряється за обліками та декларується. Вся процедура займає приблизно тридцять хвилин. Особа після декларування зброї та боєприпасів забирає зброю з собою. Після закінчення військового стану або його скасування на протязі дев'яноста діб особа повинна звернутися до органу поліції за місцем декларування зброї для реєстрації зброї на своє ім'я.